Це портрет пензля російського живописця та графіка кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття Валентина Сєрова. Те, що роботу цього портретиста можна побачити у Рівному, мистецтвознавці й колекціонери називають небаченим дотепер таланом.
Портрет жінки – це просто чудо. Це, мабуть, родзинка цієї виставки. Сєрова мати в Рівному – це велика рідкість.
У експозиції двадцять п'ять портретів дев'ятнадцятого-двадцятого століть європейських, російських та українських живописців і графіків. Це етнографічні портрети карпатських українок від художників Закарпатської школи живопису. Нині, кажуть фахівці, на них справжній ажіотаж. Через популярність свого чоловіка, живописця Адальберта Ерделі, уже після його смерті потерпала дружина Магдалина. Двічі з її квартири викрадали спадщину засновника Закарпатської школи мистецтва.
Перший раз дружина просто втратила значну частину колекції робіт Ерде свого чоловіка. А наступний раз, коли грабували квартиру, її зачинили у ванній кімнаті і, власне, у дружини стався серцевий напад.
Усі ці портрети із приватних зібрань колекціонерів не тримати зачиненими, а показати сімейну пару пензля австрійського, свого часу модного і високооплачуваного портретиста Йозефа Крихубера, вирішив мистецтвознавець Микола Бендюк. Десять років тому він поїхав на Хмельниччину з антикварними меблями, а натрапив на цінний живопис, розкрадений місцевим населенням разом із рештою майна з палацу Сангушків у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році.
Коли повернулися назад поляки, вони сказали, принесли цінності назад здати полякам, тому народ боявся, що за це буде покараний, і викидали просто. Викидалися картини, портрети, які плили по річці, скульптура тонула в ставку, потім її діставали поляки. А тільки такі невеличкі портрети вдалося зберегти, і потім мені вдалося їх викупити.
Майже століття цей живопис пролежав захованим на горищі. Хто це подружжя, встановити поки Миколі Бендюку не вдалося. Так що їхні портрети із замку Сангушків, то припускає, належали вони до кола польських князів. Серед замовників Крихубера, каже, люди були заможні.
В Відні він настільки став відомим портретистом, що він портретував і імператора, портретував найзнаменитіших художників, музикантів того часу. Тобто налічується біля шести тисяч його портретів, виконаних і в живописі, але також і в гравюрі.
Хто цікавиться модою, вподобаннями протягом дев'ятнадцятого-двадцятого століть, має час до двадцятого жовтня, щоб на власні очі побачити смаки європейців, росіян та українців. Виставка портрету працюватиме протягом двох місяців. Тетяна Коваль, Юрій Кобів. Новини Рівного.